Ну, давайте почнемо з сьогоднішньої ночі, бо такого українці ще не пам'ятають, багато обговорюють в соцмережах, коли відбувся виліт стратегічної авіації ворога в великій кількості, міги піднімались, але в якийсь момент все раптом скасувалось, літаки повернулись на аеродроми, і всі тепер обговорюють те, що це було. Це були навчання, це відбулася відміна атаки. Чи є розуміння у повітряних сил цієї ситуації, що відбувалося цієї ночі в повітряному просторі?
Власне, це розуміння не в повітряних сил, скоріше, а в розвідки, так, що саме відбулося. Я хочу сказати, що це не є щось нове, це просто забути вже те, що було давніше. Так. Раніше окупанти неодноразово піднімали стратегічну авіацію, ви пам'ятаєте, також і часті тривоги в Україні через зліт літаків Міг-31К, які є носіями кінжалу, які фактично Україну тримали в тривозі по 7 разів на добу, а то й більше. Ну а цього разу це, можливо, відпрацювання удару, який, імовірно, планується на якийсь час найближчий, скажімо так, тому що ми в новий рік увійшли без масованих ударів ворожих. Так, у нас в новорічну ніч близько 200 було безпілотників, і приблизно в районі 100 засобів повітряного нападу з 1 січня щоночі летить на нашу державу. Тому зрозуміло, що противник наміри свої не припиняє. Ми бачимо по сьогоднішній ночі. Сьогодні 9 прильотів було на Чернігівщині та Харківщині вночі, або ж Іскандером, або ж зенітні керовані ракети С-300. Ну і сьогодні у день уже також імовірно, що це були все ж таки ракети реактивних систем залпового вогню великої дальності, які влучили по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині. Тому ворог не припиняє своїх намірів гатити по наших об'єктах критичної інфраструктури, по цивільних районах, як він це робить. Ну і відповідно такі загроза залишається масованого комбінованого удару, про що говорив і глава держави, президент України, про що говорило військове керівництво, що противник може у ці дні десь спланувати такий удар.
Якщо сконцентруватися і поговорити про шахеди, то ми пам'ятаємо, що ледь не від початку 2025 року були розмови про те, що Росія може запускати і по 1000 шахедів за раз, але врешті, ну, таке не сталося. Те, що ми бачимо по статистиці повітряних сил, чи можна зробити висновок про те, що росіяни вийшли на пік виробництва шахедів і по кількості цифра може плюс-мінус коливатися і надалі?
Ну, от статистика повітряних сил: за грудень 25-го Росія запустила під час нічних атак 5207 засобів повітряного нападу. Чи це дійсно, як каже НАТО, пік можливостей Росії на сьогодні?
Ну, бачите, треба по-різному, усі по-різному рахують, як то кажуть. Так само, як навіть та ж сама Financial Times порахували, що там за якісь з місяців ефективність нашої протиповітряної оборони проти балістики була 6%. Ну, це все умовно. 6%, якщо в загальному рахувати. Прильоти там, де немає Петріота, їх рахувати чи не рахувати? Ну, а якщо рахувати прильоти збиття там, де є Петріот, скажімо, на Київщині, то там може бути 70% збиття. Тому ефективність ППО по балістиці, вона, ну, власне, треба розрізняти, де є у нас засоби, здатні відбивати балістику, де їх немає. Ну, так само тут по шахедах, я чого привів саме цей приклад, саме по ракетах, а в шахедах трошки інше, тому що багато блогерів так в інфопросторі піднімали тему тисячі шахедів, а хтось говорив вже і 2000. Саме тому ми почали вже в наших зведеннях ранішніх давати в дужках засоби повітряного нападу, скільки дронів і скільки із них в дужках, ймовірно, шахедів. Тому що станом на 9 ранку теж немає можливості ніякої порахувати точну кількість саме БПЛА типу шахед. Тому що, ви знаєте, є 131 шахеди, 136, є вже і реактивні БПЛА типу шахед і так далі. Ну, пишемо в дужках приблизну кількість саме шахедів, тому що крім шахедів літають і талмаси, літають гербери, дрони інших типів, і це все складається в ту цифру, яку ви зараз озвучили. Тому говорити про те, чи досягають вони чи ні, вони можуть досягати цифр у 840. Ми бачили такий рекорд, здається, був крайній поставлений по засобах повітряного нападу, але треба розуміти, що саме шахедів із них було близько 350 на той час. Тому не так просто, мабуть, і в Росії з нарощуванням саме ударних БПЛА типу шахед. Але разом з тим ми бачимо модернізацію цих БПЛА. Вони від свого, так би мовити, першого стану вже набули багато видозмін, як зовнішніх, так і по оснащенню. Тобто дрони можуть виконувати різні функції, бути ретрансляторами, бути ударним БПЛА, виконувати розвідувальні функції. Ну і вже недавно ми бачили дрон навіть із ПЗРК.